Доброго дня, дорогі глядачі каналу BEZEL. Мене звати Олексій. Сьогодні я вам хотів презентувати достатньо відому серію Hamilton і трішки розказати про історію самого бренду і безпосередньо, яке вони мають відношення до кінематографа. На огляді сьогодні в нас Khaki X-WInd, це механічний хронограф. І давайте трішки по історії. Hamilton – компанія, яка була основана в Америці, і вони спеціалізувалися на годинниках для залізниці. Потім була війна, були військові годинники Field Watch, і зараз це вже швейцарська компанія, яка входить в Swatch Group разом з Tissot, Omega, Certina і так далі. З приводу самої моделі, у нас така коробка стандартна під дерево. Цікава штука для колекціонерів. Саме ця людина, яка отримає завтра цей годинник, це якраз колекціонер. У цієї людини є можливість купувати, в принципі, будь-який годинник, але саме зараз вона вирішила присвятити увагу саме Hamilton. Ось така колекційна картка. Саме ця модель, вона має на задній кришці таку гарну штуку, вибачайте, як перший в історії калькулятор кута сносу, який допомагає пілотам точно розрахувати, як боковий вітер повпливає на їх політ. Ось такий буклет, там вся інструкція, ось розрахунки, і всередині також все це є. Я вам покажу потім наглядно, як це виглядає. Переходимо саме до годинника. Це авіаційний хрон. Не знаю, наскільки його беруть саме пілоти, але пілоти полюбляють. Саме цей годинник, він може бути використаний і на повсякденному носінні. Саме так його і буде використовувати майбутній власник. Так. Я зараз ще вчуся фокусуватися на нову камеру. Це не завжди виходить. Будемо на такій відстані працювати. Ось такий красень Hamilton.
Величенький за розміром, 44 мм це його діаметр, по висоті 15,5, має 3 заводні голівки і 2 пушера. Заводні голівки по правій частині, вони саме відповідають за оцей кут зносу для авіаторів. І зараз я вам продемонструю. Оце нижня, вона крутить внутрішній рант. Ось. Зараз я спробую все ж таки зробити ось так. І у нас є саме розгортання цієї панелі, і ви бачите зміни. Там за цим внутрішнім рантом є ще один рант червоненький, ось він там. І він вже регулюється оцією іншою крутилочкою. Саме так і розраховується кут цього зносу для того, щоб пілот міг нормально долетіти. Так, і в нас заводна голівка, що прикольно, коли я їх взяв перше в руки, заводити їх, як звичайно ми звикли, не виходить, тому що заводна голівка на лівій частині корпусу, годинник треба повернути ось так, і потім заводити безпосередньо на другому положенні. Тобто на положенні, яке до корпусу. Ось так. У нас сапфір. Такий він хапає бліки достатньо суттєво, скоріш за все, немає антивиблискуючого ефекту. Ось сама оця історія крута позаду задньої кришки. Ця лінійка. Ну, тут нічим не сплутати ротор автопідзаводу, він брендований. HAMILTON, це калібр H21, модернізований ETA 7750. Чому модернізований? Тому що вони додали трішки запасу ходу і зараз це 60 годин. Чудово, ви знаєте, чудово зроблений. Всередині все роздивляється і зняти та любуватися.
Достатньо добротна застібка, лита повністю. Hamilton виконано на внутрішній частині, на зовнішній частині. Два фіксатори, дуже зручно знімати та вдягати. По вушкам браслет 22 мм. З приводу кінематографа, те, що спочатку вам казав, Hamilton дуже багато вкладає бабосів в кіно, щоб там їхні годинники засвітилися. Він це робить вже багато десятиріч. І саме цей годинник, він знімається в першому та другому сезоні серіалу Джек Райан. Там персонаж Джеймс Грір, якого грає Пірс. Уенделл Пірс. Можете загуглити, там шпигунський серіал про ЦРУшника, який саме в цьому годинничку там знімається. В принципі, все. Зараз я вам покажу, як це на руці виглядає. 17 сантиметрів. Ось так. Дякую, що дивитеся. Дякую, що зі мною залишаєтеся. Будемо знімати україномовний контент. Російські годинникові блогери, які продовжують знімати російською, вам привіт. Це ваш вибір. Начувайтеся, як то кажуть. А далі все буде саме україномовне і цьому немає повернення, що б хто не казав. Канал BEZEL, канал душевних розмов про наручні годинники. До нових зустрічей. Пока.